Привіт! Ми продовжуємо активне будівництво у будинку номер 7 і сьогодні готові поділитися з вами останніми новинами. Давайте подивимося, що зроблено у ЖК Paradise Avenue за жовтень. Paradise Avenue – це житловий комплекс у селі Крюківщина, всього за 8 хвилин від метро Теремки. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати актуальні новини про хід будівництва. Покрівля готова у всіх секціях на 80%. Завершені роботи з ґрунтування праймером, пароізоляція рубероїдом, утеплення та армованої стяжки. З першої по п'яту секцію активно триває укладання першого шару гідроізоляції. Утеплення вентиляційних каналів та парапетів завершено у першій, другій та третій секціях. Роботи на четвертій та п'ятій секціях завершені на 20% і тривають далі. На 40% виконано бетонування та монтаж плит покриття на вентиляційні канали по всіх секціях. Гідроізоляція балконів та холодних переходів просувається. Бетонування армопоясів по балконах виконано з першої по п'яту секцію на 95%. Роботи продовжуються з утеплення фасаду. У першій секції готовність становить 35%. У другій секції фасад від житлового будинку та МХП, крім першого комерційного поверху, виконано на 95%. А в третій секції фасад від МХП, крім першого комерційного поверху, виконано на 25%. Роботи продовжуються. Залишайтеся з нами, щоб стежити за прогресом. Всі деталі та актуальну інформацію ви завжди зможете знайти на нашому сайті або звернутися до нас за контактами, що зазначені нижче.